Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на цьому сьогоднішньому останньому служінні суботньому. За цю добу ми багато роздумували над Словом Божим. І вчора були роздуми, була проповідь, і сьогодні зранку суботня школа, потім основне служіння проповіді, яка також дуже була, як то для всіх напружена і для всіх уважно всі слухали. І зараз наше післяобіднє служіння є заключним служінням сьогодні. І я також з вами хочу пороздумувати над Словом Божим, почитати деякі вірші з Біблії і над ними пороздумувати і взяти для себе щось, щось цікаве. Знаєте, сьогодні я хочу з вами пороздумувати над однією із заповідей, які є у нас тут на скрижалях, які знаходяться в центрі нашого дому молитви. І ми прочитаємо з вами її, це вихід, записано Вихід, двадцятий розділ, ми прочитаємо з четвертого по шостий віршик. Як думаєте, яка це заповідь? Ми прочитаємо з вами другу заповідь. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Божа заповідь, я її розбив на таких три частини, собі, щоб пороздумувати. І перша, яку я взяв, написано, що не роби собі різьби і всякої подоби. І далі Бог перераховує, що те, що вгорі на небі, те, що на землі, все, не, роб, не робити ось цього подоби. То хіба, ну якщо брати так буквально, то хіба не можна нічого малювати, не можна ніякі картини робити, не можна е, взагалі якісь витвори мистецтва, ми знаємо. Це все написано, що не можна цього робити. Так, правильно, це не для цього, не є у цих віршах не є заборона нам щось малювати. Якщо деякі е, люди говорять, що, наприклад, ну не можна зображати Бога через те, що ти не бачив Бога, через те, це одне. Але тут у цьому вірші написано, що не тільки тут написано, якби просто, що на небі. Ну, ти не бачив, і це уява буде. А тут написано, що і те, що і на землі, те, що ми бачимо. І те... Так, тварин, та взагалі навіть один одного ми тоді не можемо фотографувати, бо це тоді теж зображення. Все.
Не можна. Але далі я розбив другу частину. Господь застерігає, і далі, що суть цієї заповіді знаходиться в п'ятому вірші. Бог каже далі, не вклоняйся їм і не служи їм. Чому Бог каже, для чого не робити ось це все? Не робити ось ці зображення, не робити собі різьбу, не робити різні якісь скульптури, все для чого? Не робити для поклоніння. Не робити, і Бог каже, не вклоняйся їм і не служи їм. Тобто не брати щось, якийсь предмет, не брати якесь зображення для того, щоб тому служити. Господь забороняє вклонятися різним зображенням, предметам, скульптурам, різьбам, а також здійснювати служіння для цих ідолів. Тобто не приносити жертви для цього, проводити різні ритуали, танці навколо штучно створеного об'єкта. Тобто Бог забороняє цьому кланятись, молитися до цього, служіння проводити. У зв'язку з тим, що чому Бог дав цю заповідь? Чому Бог дав цю заповідь для ізраїльського народу?
Тому що, якщо уважно подивитись, то в Єгипті і у всіх народах було поклоніння, починаючи від птахів, від крокодилів, тобто практично вони кланялись усьому, і птахам, і рибам, і тваринам.
Дякую. Оце, оце я якраз хотів і почути. Оте, що Бог навіть всі закони, які Бог давав, то Бог давав для того через те, що була проблема якась. Була проблема, і Бог бачив, що це є недобре у Божих очах, це є відступлення від Бога, це народ до добра, до доброго не приводить, а навпаки від Бога відводить. І Бог, бачачи це, він дає застереження для народу. І для ізраїльського народу, бачачи, що він живе в оточенні, якщо Бог його вибрав вже як народ, який Богові служить, і Бог дає їм закон, і ось цей, бачачи, що, як було вже сказано, що навколишні народи, не тільки, в той час були єгиптяни, потім далі вони перейшли вже в обіцяний край, то ті всі інші народи, які жили там, і филистимляни, і різні, різні народи, ті, які там були, асирійці також, всі вони мали, вавилоняни також, вони мали всі своїх богів, а боги які в них були?
Тварини,
Якраз оці, які Бог казав, подоба чого? Подоба тварин, було дерево ставили, ставили, робили якісь різьби всякі, скульптури робили, все. І навіть знаємо ми, якщо дивитися, які там були божки, пригадаємо ту історію, як Яків вже покинув Лавана, і що е, жінка Якова зробила?
фігурки були.
Були якісь маленькі фігурки, що вона змогла їх де заховати? В сидінні, на якому вона сиділа на верблюді там чи на чому.
Тобто, як ми бачимо, що люди мали ось такий хист і ось таке бажання щось собі робити і з того робити його як святе щось. І Бог каже, що ви це не будете робити. І далі, що ж, і ще що Бог каже в наступних текстах? Бог стверджує, що Він один живий. Що Він один Бог, який керує всім. Роблячи ось ці отакі ідоли, ось ці божки, що люди надіялися, що що ці ідоли, що їм зроблять? Що вони їх захистять від чогось, що вони їм чимось допоможуть, що вони будуть їм служити і якусь вони користь дадуть. А що Бог каже далі? Бог каже, що не вони каже, я один Бог каже, бо я Господь Бог твій, я тільки є один Бог, який може і покарати, і каже, і караю на тисячу поколінь, який може, що далі каже? Який може і помилувати. Тобто в цьому, що Бог каже, що Він і милість проявляє, тобто, що і Він дає благословення. Тобто тільки один є Бог живий, який дає і благословення, і який може дати прокляття або якісь покарання за гріх. Тільки Він має таку владу. Але, на жаль, на превеликий жаль, народ як? Дуже дотримувався цієї заповіді, навіть ізраїльський народ. Вони дуже часто нарушали, дуже часто нарушали. І зараз ми декілька історій таких прочитаємо.
Ви ж вийшли
Ви ж вийшли з Єгипту. Читаємо Вихід, тридцять другий розділ з першого по шостий вірш. І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей був, Мойсей муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». Дивіться, які вірші. Кажуть вони, народ каже, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами.
ходити, їх треба носити, не ходити.
Як вони можуть бути перед ними ходити? Як ось те, зараз ми читаємо далі, що Аарон зробив, прочитаємо тоді пороздумуємо. І сказав їм Аарон: поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І весь, і весь народ поздіймав себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки, і формував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: оце твої боги Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І побачив це Аарон, і збудував жертівника перед ним, і кликнув Аарон та й сказав: завтра свято для Господа. І повстали вони завтра рано, повставали вони завтра рано вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву, і засів народ до їди та до пиття, і встали бавитися. Народ, який бачив Бога, народ, який бачив, скільки чуд Божих. Перед цим, як вийти, це не так давно вони виходили з Єгипту. Небагато часу пройшло з того моменту, як вони бачили всі ті чуда, які супроводжували чуда ізраїльський народ. Ану, нагадайте. Скільки кар було на Єгипет? Десять кар.
Потім море,
Потім що? Море. Скільки людей загинуло?
потім манна
Все, якби суцільні чуда супроводжували їх до цього часу.
Вони привикли.
Вони бачили, вони спілкувалися з Богом. Все, що вони могли в Мойсея попросити, Мойсей говорив з Богом, і Бог їм давав. І яке відступлення? Як вони кажуть, та то взагалі, ось цей вірш, я кожен раз, коли читаю ось цей, цю історію, я завжди звертаю на те, що коли вони сказали, що зробили вже то-то теля, бо вони згадали Єгипет, що в Єгипті отакі боги були. Все. Хіба Єгипет боги ці захистили їхні? Мають живого Бога, бачать чуда, все, і вони кажуть, оце твої боги Ізраїлю, що вивели з єгипетського краю. Що хто їх вивів з єгипетського краю? Теля, яке вони поставили. Страшне відступлення. Бачачи Бога і роблять зовсім протилежне. Беруть, кладуть ідола, і Бог каже ото, що вони зробили ось цю скульптуру, можливо, в тій скульптурі би не було нічого поганого, якби вони просто зробили, просто як якусь статую зробили і нічого. А що вони далі? Ото якраз, що Бог каже, вони почали робити що? Служіння біля цього ідола, біля оцього зображення, біля оцієї скульптури, ось цього теляти, вони почали проводити служіння. І далі написано, що принесли цілопалення, жертви поприносили. І, можливо, Арон, як тоді, як це робив, то він сказав, що завтра свято для Господа. Але хіба, можливо, він думав, що, як то, роблячи ось це неправильно, можливо, в думці він думав, що я це для Бога, я собі в серці, я роблю це Богові, а народ то вже як народ. Коли Бог сказав, то Бог сказав, що ти це добре зробив? Бог засудив, і Аарон не оправдовувався. Він зрозумів, що це його велика помилка, яку він зробив. Знаючи, хто їх вів, вивів з Єгипту, бачачи великі чуда, народ ось так відступає від Бога і робить ось такий гріх. Ми бачимо, що в ізраїльському народі воно так іде. Якби ось така хвиля. То вверх, то вниз. Потім змінюється, починають служити Богу. І далі знову читаємо Суддів, шостий розділ з двадцять п'ятого по тридцять другий вірш. І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь, це Бог являється Гедеоном, Візьми бичка з волів батька свого і другого бичка семилітнього, і розбий Ваалового жертівника батька свого, а святе дерево, що при ньому, зрубай, і збудуєш жертівника Господеві, Богові своєму, наверху цієї твердині, у порядку. І візьмеш другого бичка і принесеш цілопалення дровами святого дерева, якого зрубаєш. І взяв Гедеон десять людей за своїх рабів, і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того міста, щоб робити вдень, то зробив вночі. І встали люди того міста рано вранці, а ось жертівник Ваалів розбитий, а святе дерево, що при ньому, порубане, а другого бичка принесено в жертву на збудованому жертівнику. І говорили вони один одному, хто зробив оцю річ? І вони вивідували і шукали та й сказали, Гедеон, син Йоашів, зробив оцю річ. І сказали люди того міста до Йоаша, виведи сина свого, і нехай він помре, бо розбив Ваалового жертівника та порубав святе дерево, що при ньому. І сказав Йоаш до всіх, що стояли при ньому, чи ви будете обставати за Ваалом, чи ви допоможете йому, хто буде обставати за ним, той буде забитий до ранку. Якщо він Бог, то нехай сам заступиться за себе, коли той розбив його жертівника. І він назвав ім'я йому того дня Єрубаал, говорячи, нехай змагається з ним Ваал, бо він розбив його жертівника. Ми бачимо далі, що народ, це вже далі історія йде ізраїльського народу, і вони знову відступають від живого Бога, служать Ваалові, зробили святе дерево, далі жертівник, на якому жертву приносять. І каже, і Бог бере Гедеона і каже, зрубай. Кому вони служили? Навіть потім сам батько Гедеона, який проводив ось те служіння, який він висновок зробив? Що кому вони служили? Сам він до того моменту, до цього моменту він на тому жертівнику служіння здійснював, ото, що Бог забороняє в другій заповіді. А в кінці що він сказав? Каже, ми не будемо обстоювати його. Не будемо якусь відплату робити за руйнацію ось того жертівника, за зрубане ось те спалене дерево. А каже, якщо він Бог, то нехай він сам за, за себе заступиться. Хіба Ваал був Богом? Хіба він міг заступитися за себе? Не міг. І такий висновок і зробив навіть Єрубаал. Але народ знову відступає від Бога. Проводить служіння перед штучно створеним божком, який не має жодної сили, а тим більше святості.
Ще народ, як завжди, всі люди з доброго можуть зробити дуже легко щось погане. З добрих намірів може бути погане. Знаєте такий приклад ще в Біблії? Що Бог щось зробив на добре, а вони потім з того зробили погано. Дякую, так, прочитаємо цю історію. Відкриємо чисел, двадцять перший розділ і прочитаємо з першого по дев'ятий вірш. Чисел, двадцять перший розділ, з першого по дев'ятий. І почув хананеянин цар Араду, що сидів на поводні, що Ізраїль увійшов дорогою до Атарім, і він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених, і склав Ізраїль обітницю Господеві і сказав: якщо справді даси ти, ти народ той у мою руку, то я вчиню їх міста закляттям. І вислухав Господь голос Ізраїлів, і дав йому хананеянина, і він учив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому міста Хорма. Бачимо, що Ізраїль молиться до Бога, Бог каже, що я буду з вами, буду помагати вам, Бог помагає їм у їхніх війнах. І далі пише, що рушили вони з гори, з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край, і підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Дуже, теж дуже цікавий вислів, підупала душа того народу. На їхньому життєвому тому шляху, який вони йшли, так, їм було важко, їм було складно, але з ними був Бог. І каже, що підупала. А чи не буває інколи у нас не може бути таке? Що ми можемо чимось розчаруватися, якимось поступком в церкві хтось щось зробив не так, і ми можемо з того всього взяти та й впасти в вірі, взагалі та й відійти від Бога. І в нас може підупасти душа. Ми не повинні до такого піддаватися. Написано, і підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі наші, душі наші обридла ця непридатна їжа. І почали вони нарікати на Бога. На Мойсея, на Бога, який вивів їх з Єгипту, що їм знову було там краще. Так не має бути в нашому житті, щоб ми ніколи не нарікали на Бога. Через те, що це буде саме більша помилкою в нашому житті, це нарікати на Бога. Треба все сприймати з Божої руки, чи добре, чи погано. Як написано в іншому місці, що Бог більше, ніж ми можемо знести, нам не дасть. Значить, Бог бачить, що ми сильні. Якщо в нас є якісь проблеми, значить, Бог бачить, що ми сильні їх перенести.
І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато з народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Ми бачимо, що народ, Бог посилає їм покарання, посилає ось цих зміїв, які кусають, народ помирає. Народ розуміє, що він неправильно робить, молиться, просить у Мойсея, щоб помолився за них. Мойсей молиться, і Бог зразу що каже? Добре, даю я вам, прощаю я вам цей гріх, прощаю я вам це нарікання, роблю вам ось це спасіння, дивитесь на ось цього змія і отримаєте зцілення. Так і було. Але що далі? Ніби змій з доброго, народ зробив що? Погане. Читаємо друге Царів, вісімнадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. І сталося третього року Осії, сина Елиного Ізраїлевого царя, зацарював Єзекія, сина Ахазів, цар Юдин. І він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі двадцять дев'ять літ, а ім'я його матері Аві, дочка Захарії. І робив він угодне в Господніх очах, усе так, як робив був його батько Давид. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів, і стяв Астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Він надіявся на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями юдиними, аніж між тими, що були перед ним. Написано, що куди віднесли цього змія? Іде категорія, прийшов побожний цар, написано про цього, характеристика цього царя, що такого не було. До того жодного царя написано, як він. Він прийшов, все понищив. І що він понищив? Написано, все ідольське понищив. Понищив пагірки, на яких приносилися жертви, понищив богів тих, Астарту, яку робили. І що в цю, у цю, якби, верству, в цю категорію віднеслося? І змій, якому теж написано, що що вони від того моменту що робили? Кадили, тобто зробили служіння перед тим змієм. Якщо він це розбив, і Бог каже, що він був найкращим царем, що він це добре зробив, значить це було Богові невгодно, що вони робили.
Повернемося до того, що ми говорили про зображення. Бог не забороняє робити. Навіть якщо згадаємо, коли будувався храм чи скинія, що було? Було зображення навіть небесне. Ангели, які стояли над ковчегом, які були всередині, на завісі, так, малюнки. І потім у храмі, коли Соломон будував, багато всяких різьби, мистецтва, всяке там було. І що Бог? Бог це не забороняє. Так само і цей змій, якщо вони взяли і вони могли його просто як пам'ятку про те, що колись, так, історії, що колись вони мали таку пригоду, що їх могли загинути, але зробили цього змія і як пам'ятку просто поставили, і він би був, стояв збоку як будь-що є, будь-який предмет, не виконувалось над ним служіння і поклоніння, то нічого би поганого в цьому не було. Але біда була в тому, що люди з того змія зробили культ поклоніння. Вони якраз порушили те, Господь, що Господь сказав у заповіді. Не поклоняйся і не служи. Не роби служіння. Ми прочитали, що це було в ізраїльському народі. Давно там. А що зараз відбувається в християнських церквах? Хіба не є щось таке подібне? Люди позаносили хрести в церкви, в будинки, все. І що вони зробили з хреста?
Культ поклоніння.
Якби вони не зробили з нього культ поклоніння, то міг би бути і хрест, як спомин якийсь. Як згадка про те, що це.
Є в різних схемах, макетах ми
Так, використовує, використовуємо. Але що люди зробили? Люди кланяються. І на, є що? Животворящий хрест. Люди моляться до Христа. А далі, а поробили зображення собі, ікони. Ще, якщо говорити, наприклад, зображення було би там, ну, Ісуса Христа, там Бога, вони не бачили, але то вони не роблять зображення. Ну, то ще, ну, хоча б Христа. Ну, добре. Ну, зробити зображення ікону Діви Марії, зробити Святого Миколая, зображення іконки, молитися і проводити служіння. То хіба це не таке саме ідолослужіння? Хіба що може ось той, як вони говорять, Святий Миколай, що він їм може зробити? Яке чудо? Це відповідна аналогія до ізраїльського народу.
Це вже не використовується як просто зображення. Це використовується як якраз оце поклоніння та служіння. Вони моляться до ось тої ікони, вони свічку запалюють, то це є служіння. Цілують. То що це? Хіба це не ідолослужіння? Це пряме порушення Божої другої заповіді. І той, хто усвідомив, ті церкви, які усвідомлюють, що це є пряме порушення Божої заповіді, вони взяли і просто цю заповідь викинули. Для того, щоб ця заповідь їм не мозолила очі, вони її просто звідси витерли і все.
Не мозолило очі.
Нема заповіді, нема й гріха.
Нема гріха.
Нема ніякого порушення.
Нема закону, нема гріха.
А ви чи їм хтось давав право ось це, цю заповідь витерти?
Ще гірше зробили.
Вони себе ще поклали ще вище за Бога, бо Бог дав, а вони вирішили, що ми можемо сказати Богові, та що ти, Боже, ти неправильну заповідь дав, нам треба її геть.
Ти дав, а ми.
Ми можемо коригувати твій закон. Люди у цьому всьому поклоняються, служать, моляться, цілують, думають, що вони роблять добре, а насправді це все в Божих очах є великим гріхом. Знаєте, я бачив приклад, що мені було дуже дивно, один із священиків, мені здається, можливо, і ви бачили у мережі інтернет шириться, що він також проповідує. Ну, він, і він говорить, що також люди люблять дуже сильно символіку. Він каже, заходжу я в один будинок, це священник говорить, заходжу в будинок, а на дверях стоїть підкова. І він каже, я говорю, що тут живуть коні в цій хаті чи що? Це що, конюшня, каже, що там підкова? Розумієте, підкова, бо вона на щастя. Що це є? Що це? Коли людина віддає ось такому предмету, вона робить його якою, якимось важливим цим предметом.
Кінь загубив, викинув, а вони беруть на щастя. Кінь не хоче носити.
Знаєте, а дуже масово, крім ось цього, ми говоримо, я говорив ось це, що це є в церкві, що це там ікони, все, най буде, це щось най буде приблизно, щось зв'язано з християнством. Вони зв'язують, що це там були якісь хороші люди, там е, Діва Марія то мати, це щось зв'язано з християнством, ближче, ну, до Бога зв'язано. А, наприклад, всякі червоні нитки, які люди собі ставлять, обереги різні, амулети якісь, що їх там збережуть.
Мішочок.
На християнське дідуха заносять на християнське ніби свято. То що це є? Хіба це є, не є чисте ідолослужіння?
Ворожбитство відкрите.
Як я чув, чув ось такий вислів, що нас народ дуже віруючий. Вірить в будь-що. І в підкови вірить, і в червоні нитки вірить, і в амулети вірить, все.
Дуже побожно.
Чим побільше всього.
Але це без Бога це все є ніщо. Народ забуває, що якщо він буде служити правильно Богові, то їм не треба цього. Та й воно взагалі ніякої користі не приносить. Це марна віра. Повернемось до заповіді. Благословення дає Господь. Щастя дає не ось та підкова, яка буде стояти, а щастя і благословення дає Господь. Не образи, не різні обереги, скульптури, золоті, дерев'яні чи мідяні, а навпаки, це все дає Бог. А це все, що є, це все викликає Боже прокляття. Бог дає, дає благословення, не ось ці різні атрибути, ось ці предмети, а Бог дає, а навпаки, Бог дає. І ми прочитаємо перше Коринтян десятий розділ і чотирнадцятий вірш. Що апостол Павло говорить від такого? Що робити?
Не можеш служити бісам.
Бог каже, апостол Павло каже, що від такого треба втікати. Втікати геть від ідолослужіння. Ми читаємо перше Коринтян десять чотирнадцять. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Апостол Павло каже, не дивіться на них, не женіться за цим. Не дивіться, щоб було більше у вас. Як я теж чув, що каже, український водій понавішує в машині будь-що. Там у них ціла колекція різних ось таких атрибутів всяких. Вони женуться чим більше покласти, думаючи, що він збереже його в дорозі. Але так не є, каже апостол Павло, утікайте від служіння ідола. Не те, що робіть, а втікайте. І об'явлення ще прочитаємо двадцять другий розділ з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірш. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і увійти брами, брамами в місто. А поза ним будуть пси, чарівники, розпусники і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Хто буде поза містом святим і новим?
Ідолопоклонники.
Усі ті, хто служить ось цим ідолам, хто собі робить різне зображення, хто робить собі різні скульптури, хто робить різне мистецтво, твориво і цьому служить і поклоняється, то написано, що це вони всі є ідоляни, і написано, що вони в нове місто не увійдуть. Їм дороги в Боже царство немає. Вони будуть за межами, тобто вони будуть всі спалені. В іншому місці, що написано, що вони віднесені до тих, хто буде спалений. Отож, хто ще служить якомусь зображенню чи предмету, то ви маєте шанс залишити все це і направитись на Божу дорогу. Богові нашому хай буде честь і слава. Амінь.